А, а ми. Ти думаєш, що все-таки скажу, да? Ні, я просто. У мене вже повні щеблети цього мишію, розумієш? Ось дивися, мама, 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 мама і іранський атлет. Раз. Ну, куди воно годиться, коли воно пилить, розумієте? Це ж ми не одну знайшли на цю на полі. Просто я ж кажу, мені пропонували в цьому році вирощувати батьківські форми, навіть декалба пропонували з-за кордону. І навіть каже, може зробити чистову, поняв, можеш перевірити, чи що це декалб. Але ж я знаю, що це таке насінництво. Це наскільки щепетільна історія.
Не в даному варіанті.
А це що? Ну нічого.
Херня.
Хай буде, да? Це іранський атлет. Чуєш? Дивись. Ну, ви розумієте. Не хочу хаять хлопці і дівчата. Ну, теж ось така сама історія. Розумієте, вона відпилилася, а тепер вам продадуть трошки дешевше. А може і не продадуть дешевше. сто відсотків. Я б не продав би дешевше. Це як порнофільм, каже. Люди скільки ходили, скільки що робили, да?
Кількох поза.
Дивіться, дивіться, каже, порнофільми. Да, люди старалися. Ну, дивіться, ішла людина, зривала, да? Чи зрізала, а цей кусочок оставила. Ну і що воно дає? Пилить. А пилить наступає ай-яй-яй срака. Мене мишію вже повні щеблети, я, я не знаю, що робити. Глянь, вони ще, чуєш, Віталь? Ось, справа.
А так.
А тут до біса його.
Трошки не, не дорізали.
Та ну. Ой. Що скажеш напослідок? Треба вирощувати батьківські форми?
Купуйте наше українське.
Ні, вирощене в Україні.
Вирощене в Україні. Професіоналами.